Вітаю, друзі! І сьогодні в нас на огляді подарунки від компанії Pepsi. Я особисто брав участь в акції, реєстрував коди та обмінював їх на подарунки. Нарешті я дочекався дану посилочку, я її отримав і хочу на відео з вами поділитися тими призами, які мені вдалося виграти, обміняти на коди. Це не реклама, це тільки огляд на те, що особисто виграв я, що вдалося мені замовити, встигнути замовити і обміняти. Що ж, друзі, давайте почнемо з вами оглядати. І так, ось такий пакуночок. Наскільки я розумію, тут прийшов брелок, той, що мені вдалося виграти. О, так він тут не один, дивіться. А я думав, що тільки один виграв. Так, друзі. Дивіться. Він ось такий гумовий, важкий. <laughs> Я не знаю. Повісити його на ключі, е, мабуть, ви зрозуміли мене. Така бочка. Ну, що ж, виграв, то й добре. Так, ось такі ще. Бешкетний. Чемники, бешкетники. Хто брав участь в акції, ті мене розуміють. Знають реєстрацію цих кодів. Так, це зрозуміло. Так, дивимося. А це, це ми з жінкою збирали. Ой, поки назбирали, поки наобмінювали на ці коди. Дивіться, це все бокали виходить. Це все бокали. Дивіться. Ось такі келихи у нас. Так. Дивіться. Бешкетні. Та, там були чемники-бешкетники, я пам'ятаю. Чемні. Ой, так. Що в нас ще тут?
Розпаковочку веду при вас, щоб ніхто не казав, що щось підстроєно, наприклад. Ми особисто реєстрували коди. Ось такий буде огляд. Те, що вдалося нам виграти. Так, дивіться. Оце гарний я замовляв собі, музичний такий, з колонками, мені він сподобався. Так. Так, друзі, дивимося, що далі у нас. Наскільки я пам'ятаю, там всього шість келихів можна замовити, обміняти на коди. Бешкетний. Виходить три чемних і три бешкетних, наскільки я зрозумів. Так, і останній. Так, друзі, ось дивіться, також чемник. Три чемника, три бешкетника. Ось такий келих. Поставиться він десь на шафу, на стінку і буде стояти, чекати свого часу. <laughs> Ну що ж, я, в принципі, задоволений, але чекав дуже довго, дуже важко виграти, дуже важко обміняти. Чекаєш на ту акцію. Добре, хоч, хоч що-небудь виграв. Так, друзі, ось такі подарунки мені прийшли від компанії Pepsi. Я з вами поділився, показав на них огляд. Ну що ж, друзі, отак воно все виглядає. Всі призи, які я зміг обміняти, на зареєструвати коди, обміняти їх, оце всі призи, що в мене вийшло замовити. Що ж, друзі, дякую вам за увагу. До зустрічі. Підписуйтесь. До нових відео. До побачення. Бувайте!